Thank you Підземний перехід на Харківській біля фонтану Садков зачинений вже більше п'яти років. Для пішоходів весь цей час він був недоступний. Проте віднедавна частиною підземки таки почали ходити люди, а сам перехід почали ремонтувати. б його відкрили, тому що два роки ми ходимо через цю дорогу, Непонятно як. А зачем підземний перехід? переход? Я думаю, найближчим часом ні, але будемо сподіватися на те, що щось відбудеться. Раніше було таке, що ходило, а зараз в останнє час постійно він запечатаний. Вони знову відремонтували і знову ремонтують. Ну, просто я не бачу смисла його. Опять. За останні п'ять два рази ремонтували. Перетнути це перехрестя вкрай проблематично і навіть небезпечно, говорять сумчани. Я вважаю, що буде зручніше. Інколи потребую, перейти на ту сторону, приходиться обходити дуже далеко. Ну, звісно, було б добре. Вважаю, що потрібно для пенсіонерів. Їм тяжко переходити дорогу, я вважаю. Скільки триватимуть роботи і коли перехід стане доступним для сумчан, це, за словами представників профільного департаменту, залежатиме від фінансування. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС. Ці операційні лікарі відділення інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні виконували операції у хворих з гострими серцево-судинними станами. Віднедавна до комплексу ангіографічного обладнання додали нове оснащення для оперативного лікування аритмій серця. Завдяки застосуванню цього апарата ми можемо лікувати самі складні форми аритмій серця, від яких помирають люди. Аритмія це порушення нормального ритму роботи серця. Патологія дуже поширена і ще донедавна на базі відділення кардіохірурги. Могли лікувати лише ті збої серцевого ритму, коли частота серцевих скорочень була дуже низька, і пацієнтам вживляли спеціальні серцеві імпланти водії ритму. Два нових апарати дозволяють лікувати інші види аритмій з прискореним серцебиттям. Це дві різні методики: одна радіочастотна, Тобто ми прижигаємо певні ділянки серця для того, щоб аритмія не появлялася. і кріо це приморожування певних ділянок. Фібриляція перед це вид аритмії, коли верхні камери серця не скорочуються, а тріпотять. Тоді серце не може повністю викачити з них кров. Вона накопичується, утворює згустки, і це може спровокувати інсульт. Кріоабляція – це тільки для лікування фібриляції перед серць. Вона найчастіше призводить до інсульту як ускладнення. Тому цей апарат сугубо для лікування цієї цього виду аритмії. Згодом ми докупимо ще обладнання для лікування вже шлуночкових аритмій. Дві нові установки дозволяють двома малоінвазивними операційними методиками позбавити пацієнтів складної серцевої патології, яку досі лікували лише пігулками. Найчастіше це прискорене серцебиття. Люди відчувають саме його, задишку в цей час, там пітливість. От тоді це до нас і робиться місцева анестезія в паху, робляться проколи, доступи і за допомогою катетерів доходимо до серця, виявляємо певні ділянки, які викликають цю аритмію, і їх прибираємо. Апарат для виконання кріоабляції єдиний ні на сумщині їх лише вісім по всій Україні. Отримувати медичні послуги на базі центральної міської лікарні зможуть жителі інших міст та областей України, говорить міський голова. Треба просто звернутися в нашу центральну міську лікарню і зробити дану операцію після операції. Позитивні результати три їх уже оперативні втручання відбулися. Одразу позитивний результат і у людини немає аритмії, і вона не страждає, немає ризику інсульту, інфаркту. Тобто це серйозний крок вперед, щоб ми ліку рятували людей ще більше. Апарат 2023 року випуску його вартість 13,7 мільйони мільйонів гривень. Придбали обладнання за кошти міського бюджету. В цьому році є також ще лабораторне обладнання, яке ми придбали за рахунок коштів міського бюджету для наших лікувальних закладів. Є нові апарати для проведення ультразвукового дослідження. І я думаю, що в подальшому не менша увага буде звертатися на галузь охорони здоров'я, бо на сьогодні це є однією з стратегічних, скажімо так, галузей також і потребує уваги. Директорка центральної міської лікарні говорить, у колективі відділення інтервенційної кардіології за останній рік зробили величезний якісний крок у розвитку кардіохірургії. Це через шкірна ангіопластика, стентування, а у співпраці зі столичними колегами. Це кілька пересадок серця, операція на відкритому серці. Нове обладнання дозволяє створити і новий напрям кардіохірургії. У нас давно вже виникла така ідея створити центр аритмології на базі лікувального закладу. Оскільки ми єдині в області маємо такі, е, такі можливості, то безумовно ми хотіли би. Надати інформацію, щоб хворі із районів Сумської області, можливо, з Полтавської, з Чернігівської, з Харківської, які у нас лікуються в інших лікувальних структурних підрозділах, мали можливість приїхати і отримати тут таку допомогу. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини СТС. Це страшне. Я дуже лякаюся кожен раз. І я знаю, що це заборонили, але тим не менш люди це роблять. Я не знаю, може поліція має штрафувати, якось дивитися, спостерігати, я не знаю. Вони ж патрулюють місто. Можливо, якщо вони бачать це, це зупиняти, штрафи накладати. Негативно. Тобто, да, особливо коли під час тривоги, тобто негативно. Як це вважати? Чи потрібно їх якось обмежувати? Так. Так. Поки діє військовий стан, і ми прикордонна територія, то. Нічого не мішає. Ну, кожен, кожен має свою роботу, а коли її робити? Ну, якщо людині треба їхати, то гучний звук, ну куди вона дінеться? Треба ж їхати. Або газано косілка. Вона ж косе. Ну, у них є робоче час, вони роблять. А що робити? Звичайно, негативно, тому що це трошки вже вплинуло на нашу психіку. Хотілося би. Щоб люди розуміли і були більш такі співчутливі до інших, хто, ну хто дійсно постраждав, наприклад, був ближче до вибухів. І розуміння самих людей, що зараз це таки військовий час і треба якось думати головою. Ну, якщо людина працює і газонокосилка, або... Таке інше, то я вважаю, що ні. Якщо е, мотоцикли, машини, то так, якісь штрафи додати, не знаю. Ну, за прикладом, білопілля і ахтирки. Зробити постанову. А ще аби в е, нарічки от е, мопеди, також і для екології шкідливо, і для відпочиваючих. Завжди переживаємо, що це, особливо під час повітряної тривоги, це дуже. Моторошно. Я кажу, чи потрібно це якось обмежувати? Я думаю, хоч, хоча б в вечірній час.